Друзі, всім доброго ранку! З вами Віталій, Спорт — це шлях в житті. Сьогодні у нас вихідний, у нас гарний осінній день. І сьогодні ми продовжуємо займатися, тренуватися на прекрасній площадочці. Значить, сьогодні будемо робити комплекс вправ. Це будуть у нас підтягування, віджимання від землі, бруся, присідання з випригуванням. Також будемо працювати по мішку, бити кулаками. Ось такий комплекс буду робити по 10 підходів, по 10 повторів кожного. І по мішку, ну, хвилина, дві працюємо. Проробимо нашу дихалку. Ось, і наберемося сили. Займайтеся спортом, робіть гарні справи, будьте в формі, сильні і пам'ятайте, постоянство зусиль приведе до результату. Погнали!